Головні події тижня від Telegraf U A. Після жахливого обстрілу двадцять дев'ятого грудня окупанти дали українцям лише три дні перепочинку. Зранку другого січня окупанти знову обстріляли Київ та Харків. Росіяни спрямували на українські міста більше ста ракет. Докладніше далі. Внаслідок атаки поранення отримали до сотні людей, не менше п'яти загиблих. Пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди, інша цивільна інфраструктура і є загорання автомобілів. У столиці виникли проблеми з електро- та водопостачанням. Окупанти, як завжди, цинічно рапортують про знешкодження воєнних об'єктів. Загалом масована ракетна атака по Україні обійшлась Росії у близько шестисот двадцяти мільйонів доларів. Українські телеканали розглядають можливість зміни формату загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Про це заявив тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєва. Він зазначив, що йдеться про ключові телеканали України, які мають найбільшу аудиторію. Пасажирський літак японської авіакомпанії Japan Airlines спалахнув під час посадки в міжнародному аеропорті Ханеда у Токіо після зіткнення з літаком берегової охорони Японії. Літак Airbus А триста п'ятдесят вигорів повністю, проте майже чотириста пасажирів і членів екіпажу якимось дивом встигли евакуюватися. На борту транспортного літака берегової охорони Японії було шестеро людей. Евакуюватися зміг лише один із них. Про головні події третього січня. За останню добу на фронті сталося п'ятдесят сім бойових зіткнень, а SpaceX вивела на орбіту шість супутників, здатних забезпечувати роботу сервісу Direct to Cell. Вони дозволять обмінюватися файлами, текстовими та голосовими повідомленнями через супутникове з'єднання. Докладніше далі. За останню добу на фронті сталося п'ятдесят сім бойових зіткнень. Як стверджують у Генштабі, найбільш активним і досі є Авдіївський напрямок. SpaceX вивела на орбіту шість супутників, здатних забезпечувати роботу сервісу Direct to Cell. Завдяки цьому сервісу супутниковий зв'язок Starlink має з'явитися на звичайних смартфонах. Він дозволить обмінюватися файлами, текстовими та голосовими повідомленнями через супутникове з'єднання. Раніше Direct to Cell анонсували до запуску у двадцять четвертому році. Колишній начальник Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України Андрій Наумов, якого в Сербії засудили до року ув'язнення, вийшов на волю. Славетний голлівудський актор Мікі Рурк, якого давно знають та люблять українські глядачі, збирає мільйон доларів на відбудову зруйнованих російськими обстрілами будинків у Херсоні. сімдесят три людини загинули і ще сто сімдесят отримали травми внаслідок вибуху на могилі генерала Касема Сулеймані в Ірані. Теракт стався на четверту річницю смерті Сулеймані. Американські військові ліквідували колишнього командира іноземних підрозділів корпусу вартових Ісламської революції з безпілотнику в Іраку третього січня дві тисячі двадцятого року.
Про головне четвертого січня. Бойова медикиня Галина Федишин, яка повернулася третього січня з російського полону, заручилася зі своїм коханим. А на країни Північно-Західної Європи обрушилися сильні дощі та сніг. Докладніше далі.
Слава Україні! Героям слава! Привіт! Добра! Масенька! Йовий!
Як стверджує уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець, найближчими тижнями може відбутися ще один процес обміну військовополоненими. А сьогодні стало відомо, що бойова медикиня Галина Федишин, яка повернулася третього січня з російського полону, заручилася зі своїм коханим, морпіхом тридцять шостої бригади Миколою Гриценяком. Разом вони пройшли бої за Маріуполь. Росія, яка так старанно намагається заморозити Україну взимку, сама страждає від моторошного холоду. У столиці країни-агресора одразу три райони залишилися без електрики та опалення у двадцятип'ятиградусний мороз.
Пипец.
У адміністрації Байдена наголошують на необхідності прийняття Конгресом США додаткового пакету фінансової підтримки України у зв'язку із посиленням обстрілів з боку Росії. Про це заявив координатор з питань стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Ввечері третього січня поліція Києва затримала чоловіка, якого підозрюють у скоєнні серії вбивств, вчинених на території всієї України. Причому мінімум два з них у Києві. Злочинця шукали по всій країні з минулого року. Від поранень, отриманих другого січня внаслідок ракетного удару по Харкову, померла заслужена артистка України Вікторія Тимошенко. Серце вісімдесятичотирирічної жінки зупинилося у лікарні у четвер, четвертого січня. На країни Північно-Західної Європи обрушилися сильні дощі та сніг внаслідок чергового атлантичного шторму. Серед особливо постраждалих Англія, Франція та Північна Скандинавія, повідомляє Reuters. Про головне п'ятого січня. Мар'яну Безуглу відкликали з посади заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. А в Києві відбулася церемонія прощання з професоркою кафедри екології НаУКМА Людмилою Шевцовою, яка загинула під час обстрілів другого січня. Докладніше далі. Видання The Telegraph пише, що Росія нібито готується до нового наступу в Харківській області, який буцімто може відбутися п'ятнадцятого січня після масованих обстрілів. У сухопутних військах та у владі Харківської області заперечують ймовірність великого наступу російської армії у найближчий час, проте є ймовірність атак по енергетиці. Народного депутата України Мар'яну Безуглу відкликали з посади заступника голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Відповідне рішення було прийнято на засіданні комітету. Про це Безугла повідомила на своїй фейсбук-сторінці. Внаслідок обстрілу Києва російськими загарбниками, що стався другого січня, загинула викладачка НаУКМА, професорка кафедри екології Людмила Шевцова. У п'ятницю п'ятого січня відбулася церемонія прощання з Людмилою Василівною.
Відповідь на питання, де Кремль, який перебуває під санкціями, бере балістичну зброю для атак на українські міста, знайдено у Білому домі. Виявляється, що ракети, випущені по Україні двадцять дев'ятого грудня та другого січня, були передані Москві Північною Кореєю. За словами координатора Білого дому Джона Кірбі, йдеться про моделі К Н двадцять три та К Н двадцять чотири. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.